Серпень здається вічним, здається солодким, здається пропащим. В осінь щоразу виходиш іншим, хоча не виходиш кращим. Виходиш і відчуваєш по тому приступ гарячої порожнечі. Виходиш, як виходять із дому, зібравши речі. Чекати невідомо на кого, з ким нещодавно вітався. Я повернуся. Обов'язково, ти ж знаєш, я завжди повертався. Милувався осені, мов химері, поки ніч заливала кімнати. Так, немов відкривав двері, які не варто було відкривати. Хай будуть сили твої невичерпні, неси цю радість, наче прикрасу. Діти, які народились в серпні, знають, як мало лишається часу. Ранок минає долину широку, сонце ховається в часникові. День коротшає, як щороку. Час цінується, як ніколи.